Дивись, зараз з тобою як тебе звати?
Назік.
Назі, а чого не Міша? Зараз зіграємо з тобою таку гру. Я тобі, значить, кажу футболіста, а ти мені кажеш, в якому клубі він грає.
Мгм.
Окей? Давай. В якому клубі грає Валерій Бондар?
Я не знаю, хто такий. Шахтар.
Шахтар. Правильно, один бал є. В якому клубі грає Артем Довбик?
В Широна.
Де?
Жирона.
Жирона, правильно. В якому клубі грає Віктор Циганков?
Динамо Київ.
Ні.
Жирона.
Жирона, правильно. В якому клубі грає Анатолій Трубін?
Бенвіка.
Де-де?
Бенвіка.
Ні, Бенфіка. В якому клубі грає Михайло Мудрик?
Челсі, далеко.
Правильно, це дуже легко. Ну дивись, ти на правах повернись. Ти на правах Михайла Мудрика можеш не знати, де грає Довбик, де грає Бондар і тому подібні. Головне, щоб ти не забував, де граєш ти.